Браті і сестри, перед тим, як буду читати Слово Боже, я декілька хвилин хочу взяти, подякувати вам за молитви, за Україну, за державу, за народ, в який ви народилися, жили, яку лишили чи назавжди, чи тимчасово в дорозі до неба, от, про яку ви переживаєте, любите, частиною себе вважаєте того народу. От, і молитесь. Раніше молились, а зараз, коли от таке неприємне, коли така подія, коли так тянеться вже, і невідомо, коли закінчиться, що буде після того ще. А ви молитесь. Друзі, відстань для молитви не причина, що говорить, а я далеко, а я, можливо, не те буду робити. Молитва саме важливе, бо це спільність з Богом, це розмова. Боже, захисти, поможи, зупини, Господи, просимо Тебе. І буває слізно, буває з постом, буває разом, з багатьма погодились, буває сам. Господь чує нас усіх, йому слава. Друзі, щось робите ви, багато робите, скажу. От, дієво, і взагалі під час війни Церква Ісуса Христа запрацювала як один організм, що відчуває біль сусіднього органу, що сприймає біль когось маленького, меншого, як свій біль особистий, як організм, один за всіх, всі за одного. Ну, а тим більш ми розуміємо, чому так, бо любов Христова всіх нас огортає, і тому ми такі, тому ми не інакші. О, друзі, хай Бог допоможе вам. Дякуємо за допомогу, яку ви матеріально оказували. І в нашій Миколаївській області церкви від вас отримували. Щось я знаю, щось я не знаю, і не все мені знати потрібно. А ви своє діло також робили, в тому числі і для нас. Знаємо про картоплю, знаємо ще за щось. О, друзі, все пишеться в небесах, і там нагорода для всіх є. Вона нікого не обмине. Ну і тут на землі ми дякуємо друг другу, бо все воно відчутно, потрібно. Час такий. Хтось сьогодні робить тим добро, Може, прийде час помінятися і своєю роллю треба. І такий організм Христів. Дорогі, труднощів є, хватає. А ви слухаєте, ви бачите, ви телефонуєте, ви переписуєтесь. От, можна багато розказувати, але я не буду, нема на це часу. І знаєте, особливо це складно там, де була окупація. Наша Миколаївщина на сорок процентів була росіянами окупована. Люди наші зазнали, що це таке? Вісім або й навіть дев'ять місяців нема води, нема електрика, нема газу. І не можна ніде це дістати. Люди знають, що таке зберігати продукти без холодильника. Люди знають, як обійтись, щоб зварити собі щось, що знайдуть. От. Люди знають, як це виручать один одного. Як зв'язок підтримувати, коли зв'язку телефонного немає. Коли не можна ні подзвонити, і гукати гучно не можна, є свої небезпеки. Коли люди думають, що говорить, а що обов'язково не говорить. Коли люди знають, що сусід, оказується, він здає. Оказується, що він от привів до того, що немало людей в застінках були в питках, були в болях, мучимі, дехто загинув. От, друзі, но люди навчились за все дякувати Богу. Люди побачили чудеса, яких би в мирний час, можливо, не побачили. А так побачили і славлять за це Бога. Дехто каже, ми вже можемо про це книгу написати. Але на це не знаходять час. Може, ще що причиною є. Я коли звільнена вже була наша Миколаївщина від цих людей недобрих, ну, зараз, правда, ще маленька частина області окупована, це Кінбурнська коса, такий півострів, що в море Чорне виходить. Ще там є росіяни і щоденно свою чорну роботу продовжують робити. Але тоді, коли було звільнено, і я поїхав по церквам, от, і в тому числі, наприклад, приїхав в Снігурівку, церква, яка та територія була окупована, і люди зібрались. Я кажу, давайте ми проведемо так служіння, ви свідчіть, а я от, також хочу почути, як вас Бог вів, зберігав, що ви переживали, от що ви зрозуміли, як і що, багато питань. От, а потім я скажу слово, помолимося, отак проведемо зібрання. Друзі, люди як почали свідчити, То там вже не потрібна була проповідь. Взагалі-то я тоді наплакався. От взагалі ми то під час війни, скажу так, ми, чоловіки, багато плачемо. І не від безсилля. Ні, може, є жаль і питання, і біль, чому близькі, здається, до нас люди, що мова трошки подібна до нашої, кажуть, загальна у нас історія, багато з'єднує. Чому вони повірили неправді? Чому масово піддались недостовірній, маніпулятивній пропаганді? Чому така диявольська дія була ними прийнята? Чому, чому, чому? Боляче, коли дивишся на наслідки, на розповсюдження в великій мірі зла. Це дуже боляче, друзі. От. Но, з другої сторони, є сльози такі, коли ти умиляєшся серцем і воздаєш славу Богу. Бог, який ти добрий. Бог, який ти милостивий. Бог, як ти проводиш, що ти допускаєш, яка біль, які переживання, але як ти вивів, як це чудно все. Як почали свідчити люди там, друзі, це справді записувати треба. Ну, я один приклад приведу. Одна сестра встала і почала говорити, каже, в мене чоловік, в мене син дорослий. От. А росіяни, вони таке робили, що бувало, якогось дня собі вибирають, і окремий район того міста, Снігурівка, беруть в облогу з усіх сторін і стискають кільце, і вони йдуть тісно, так, щоб бачити друг друга, заходять в кожну хату, в кожне подвір'я, всюди заглядають, в маленьку чи в більшу будівлю, в погреба, в кладовки, і там собаки з ними теж щось шукають. Зверху дрони літають, теж багато що бачать. Все, слідкує той район. І каже, я бачу, наш район обходять. Це якщо мого чоловіка, мого сина побачать, там їх заберуть, це буде смерть або великі муки для них. Вона сказала, чому так? От. І вона каже, я почала молитись Богу, Боже, збережи, ти сильний, Господь, ти знаєш як. Збережи мого чоловіка і сина.
Молиться, бачить уже, наближаються, вже видно тих добре людей, озброєні, злі. І каже вона, мені таке щось прийшло. От така сміливість, таке знання, таке передчуття. От, і вона прийняла, що це від Бога. Там, і вона скерувала, каже, чоловіче, слухайся мене, сину, слухайся, що я буду казати. І їм каже, отуди перебіжіть зараз, там затаїтесь, а туди тепер проповзіть повзком і дивіться, що я вам буду показувати. І це все на відстані. А потім ці її чоловік і син просто як невидимки пройшли крізь стрій оцих росіян. І вона каже, як це все побачила, що ці наближаються, а ті мої навпаки віддаляються. Я просто плакала. Друзі, більше того, вона ще півроку ходила за межі міста в лісопосадки, бо вони міняли місце свого перебування. Кожного дня носила їм свіжу їжу і воду. І каже, ні разу мене не зупинили, і так далі, і так далі. Мій син, мій чоловік живі, здорові разом зі мною. І скільки можна всього розказувати, друзі? Якщо Давид каже, якщо я й піду долиною смертної тіні, я не убоюся зла, бо ти зі мною. Твій жезло і твій посох, вони заспокоюють мене. Браття і сестри, Бог живий. Бог істинно є з тими, хто кличе Його від щирого серця. Но можемо говорити, друзі, переживань повно, переживань повно. Якщо їдемо туди, от по тим місцям, де була окупація, і не було навіть окупації, але близько був фронт, там п'ять-десять кілометрів, там або заміновано, ловушки всякі, взриваються, тому і потрібно туди й дрова возити, і їжу, бо люди й в поле не можуть вийти, буває, все заміновано, заборонено туди, навіть свої особисті городи не можна зайти. Там нерозірвані снаряди бувають і так далі. Дуже багато чого. Но Господь от береже наших віруючих людей. З наших віруючих людей у наших церквах у нас зараз шістдесят церков по Миколаївській області, в нашому об'єднанні.
християн віри Євангельської. Ніхто не постраждав фізично, хоча доми пошкоджені, деякі розвалені, це все є. Домів молитви в нашій області, в нашому об'єднанні дев'ять домів молитви пошкоджено через воєнні дії. Один будинок затоплений, коли Каховська ГЕС була взірвана і вода піднялася в тому місці на шість, другі кажуть на сім метрів. І повністю дім молитви був затоплений. От, один дім молитви росіяни обікрали, залізли туди і винесли багато, там щось ще наробили. Ну, браті і сестри, що восстановлюється? Служіння продовжується. В нас в Україні, тільки в нашому братерстві, це, можливо, вже застаріла інформація, загинуло під час цієї війни два з половиною роки двадцять чотири служителі церкви, пастори і диякони. Це не на фронті, це в мирних місцях, можливо, прифронтові місця. От. Просто браття служать, браття їдуть проповідувати, збирати людей, везуть поміч всіляку. І когось в дорозі, когось в місті богослужінні. І вже двадцять чотири служителя. Хто активний, хто любить Бога, любить людей. Це жаль, це біль, це втрати великі, друзі. Ну, браття дивляться на Ісуса Христа. Він постраждав заради нас. А ми маємо йти по слідам Його. Я скажу таку річ. Браття наші з області, якось ми зібралися в перший рік війни, ще був двадцять другий, на таку нашу братерську нараду, служительську. І я кажу, браття, давайте поділимось, які в кого думки, переживання, що ми далі будемо, як ми, що ви думаєте. Браття говорили, говорили, потім, знаєте, який загальний такий висновок я вивів із того. Всі браття казали таку річ. Ми ніколи не були щасливі в нашому служінні в церкві так, як під час війни. Під час війни ми самі щасливі, бо ми бачимо, що те, до чого ми покликані, ми робимо те. І там, де ми маємо бути, ми є. Ми не, не так, ні, десь так вони казали, ми ніколи не так реалізовували себе, як тепер під час війни. Ми нікуди не їдемо, ми тут. Браті і сестри, Господь допомагає. Знаєте, який самий надихаючий аспект служіння? От, це те, що люди масово пішли до Господа. Це самий великий подарунок для проповідника, для пастиря, для диякона, для молитовника, хто за це молиться і цього хоче, просто жадає цього. Господи, наповни ряди церков. Боже, звільняй людей від залежності, відкривай Ісуса Христа їм. І тут, друг, це є. Наша церква, де я пастором, вона всередині вміщає максимум, щоб тісно всі сіли, до трьохсот людей. До нас приходило в богослужіння більше тисячі людей. Я розтіряний був, я не знав, що робити, друзі. От люди на дворі, все позаймали місця. Я, в мене руки тряслись, я їх ховав в кармани і кругами ходив. Я не був готовий до цього. Я молився, Боже, ну, ну, ми молились за пробудження. Ми хотіли, щоб людей було повно. Боже, ну не так же ж багато відразу. Боже, ну що ти робиш, Господи? Друзі, а Господь це робив. Люди слухали Боже Слово. В Миколаєві, там, де людей значно більше, хоча пів Миколаєва виїхало. Але людей приходило тисячами. Це було просто неймовірно. І хтось каже, люди приходили, щоб отримати продуктовий пакет. Так, так, друзі, так. Але люди приходили і чули Боже Слово. Люди приходили за земним, щоб їсти хліб і насититись, як Христос сказав. Але немало людей, прийшовши за одним, лишились по другій причині і до сих пір вже є. Моя сусідка, от рядом жила за вуглом, каже, я прийшла, бо я почула, що там дають. Ну вона прийшла і до сих пір є. Прийняла водне хрещення в цьому році, активна. Друзі, Бог робить свою роботу. Я дякую вам за вашу участь духовну, матеріальну, дієву. Ви дуже люди такі, що відкликаєтесь. Хай вас Бог благословить. Друзі, я не буду проповідувати. Сьогодні браття багато проповідували. Але в мене є бажання, щоб ми сказали Богу: Господи, Ти є, Ти з нами є, Ти обіцяв бути з нами до скінчення віку. Ми знаємо, Ти вірний своїм словам. І, друзі, молітесь, я прошу вас далі за Україну.
Голіаф прийшов, побачивши в нас, що йому рівних немає. Але оказується, що не справа, чи Голіаф сильний, а справа в тому, чи Господь з цим народом є, чи його нема. А Господь, ми бачимо ще й ще раз, дуже впевнено, Господь з нами є. З нами, з людьми мирними, що не посягають на друге майно, на те, що їм не належить, мирні люди собі. От, проповідуються Євангеліє, стараються віруючі, щоб церков було більше. У нас за минулий рік, двадцять третій, шість нових церков. В цьому році, думаю, п'ять, можемо говорити. Нових церков в нових місцях. І то все нові люди. Друзі, ми маємо заботу тепер, де людей поміщать, бо люди під відкритим небом збираються, в яких місцях там вже вибираються. От, і маємо заботу, де ж, де ж людей? Ну, десь будуємо дім молитви, десь в Луцькій області, ой, на Волині, біля Луцьку брати настроїли свою таку роботу, щоб будувати мобільні будинки молитви, які перевезти можна, і потім їх змонтувати, і вже є дім молитви на п'ятдесят шість місць разом з стільцями, все-все. На це все, звісно, треба кошти, але бачимо, Бог і в цьому допомагає. Друзі, а саме велике, от що нас радує, дуже радує, що Господь спасає душі на фоні отого всього. Біди, чорноти, здається, плачу, всього того, того. А Бог свою чудну роботу робить. Хай прославиться Він далі. Давайте прославимо Його і понуждаємось в ньому далі. Амінь.